Сьогодні Ніжин зустрічає своїх героїв, бійців 41-го батальйону територіальної оборони. З поверненням вас додому! Весь Ніжин хлібом-сіллю вас вітає, бажає довгих років і добра, щоб ваша доля розквітала, щаслива і радісна була. Луне в дібровах пісня солов'їна, чарує світ деснянський зореграй. На рушнику дарує ніжинська родина всім славним воїнам цей диво коровай.
Неймовірно раді вас вітати вдома, нарешті дочекавшись закінчення цього важкого для всіх нас року війни, яка, на жаль, ще не закінчилась. Низький уклін вам за вашу мужність, за те, що ви вистояли, захистили рідне місто, захистили свої сім'ї, захистили Україну від ворога. Щиро хочеться вірити в те, що врешті-решт, завдяки таким, як ви, завдяки вам, ми здобудемо довгоочікувану і так необхідну нам усім перемогу. Ми це віримо, і це буде так. Тому що, як ви бачили, що ви на передовій, ми тут, в тилу, разом робили цю перемогу, наближали цей день. Дякуємо вам, наші рідні, бажаємо вам миру, здоров'я, благополуччя, родинного щастя. Всього найкраще, щоб більше ніколи нам не прийшлось знову брати зброю. Дякую.
Пам'ять про воїнів, які не повернулися додому, які залишилися там на страшній війні, оголошується хвилина мовчання.
Радий вітати вас на рідній Ніжинській землі. Знаю кожного особисто і хочу сказати рідним і всьому місту. Ви герої, які чесно виконали свій обов'язок і повернулися додому. Слава вам і слава Україні!
Я можу тільки Богу подякувати за те, що він почув наші з вами спільні молитви, і наші хлопці повернулися до своїх родин, до свого дому. І хочеться вірити, що ви не будете змушені тоді знову повертатися. Дай Боже, щоб ця війна якомога швидше закінчилася, а хто там залишився, щоб залишився також живим. За них ми будемо молитися.
Я, мабуть, думку всіх матерів і жінок, які зустрічають сьогодні своїх чоловіків, своїх батьків. І хочу сказати, що таке неоднозначне якесь відчуття. З однієї сторони це і радість, тому що ви повернулися, наші рідні, а з іншого боку, Жаль і сум від того, що війна продовжується, і там багато інших хлопців, таких самих чоловіків. Тому хочеться, щоб це скоріше все завершилося. І, мабуть, нашою перемогою це буде найкраще. Дякую вам.
Ти шляхом провідним святим, йшла крізь волю Україну. Ти перед ворогом своїм не вставала на коліна, ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червоно цвіте калина, гори і полонина, це моя Україна. Є на світі одна країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Дякуємо! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Героям тричі! Слава! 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 Герої! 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 Герої!
Коль, дай документи. Сюди сумку положи.
Ваші відчуття. Додому приїхали, ваші відчуття.
Змішані. Радість, що повернулись додому, радість, що хлопці приїхали наші цілі. Ну і тривога за тих хлопців, що залишилися, тому що зрослися душою з ними. Поки не знаю, переповнюють почуття. І сум за тим, що все-таки думалося закінчить війну, а вона триває, ще буде довго.
Що найстрашніше на війні?
Мабуть, втрачать хлопців. Це саме страшніше.
Як дружина сприймає от сьогоднішні події?
Щаслива. Щаслива, що повернувся. Щаслива, що живий. Сум за тим, що рік такий важкий, морально важкий, фізично важкий, але велика радість, що вдома. Саме головне.